Всім привіт! Знову вирвалися ми по гриби. Ну, як завжди, дружина гриби збирає, а я ходжу. І, блін, їй знов везе більше, ніж мені. Погляньте, що вона знайшла. Білі. Раз, два, три, п'ять штук. Потім поруч. Яєшники, йоханий ти бабай. Тут три штуки. Підходимо ближче. Ще один. Скаче капець.
І он ще один.
Потім ідемо далі. Ще три штуки. Чотири навіть. І один маленький. Йошкін кот. Одним словом, коп удався.
І на одній полянці.
Жалко, ось один вже згнив, його вже з'їли каки-бяки.
Ні, ну то поганий.
Ну, блін, народ, оцих капець.
Клас!
Воно того стоїло. Чекай, чи це білий, чи це яєшник?
Я не знаю.
Ні, це білий, блін.
Я не знаю.
Диви, блін, яка красотіща.
Красотіще, да? А я такий великого, великого, такого красивого.
Йоперний театр. Ну все, збираємо гриби, шукаємо. Ждемо сигналів. Ну що ж, друзі, камради, дружина десь там шукає свої грибочки, а я знайшов монетку. Так, ось вона. Зараз подивимося, що воно за одне. Опа! Так. Що це у нас таке? А, це одна копійка Миколки Першого. Одна копійка Миколки Першого. Тисячу. Звісно, бита капець. Так, зараз я її чуть-чуть шурну. Щоб... дев'ятсот десятий, вроді би, чи шістнадцятий рік. Ну, приємно. У глухому лісі монетка. Так, а ну я гляну. Да. дев'ятсот десятий рік. Одна копійка. Нинче убієнная. Не знаю, фокус буде, не буде, суть ролі не грає. Находка не цінна, проте приємна. Ну що ж, будемо шукати. Так, маленька така відступ буде від всього. Ходжу, сигна... копаю сьогодні всі сигнали, тому що це далеко в лісі. Так що може бути все, що завгодно. Викопав вже шмурдяку дофіга, коротше. В кінці побачите. Не буду поки відкривати таємниці. Ну добре, дивимося, не переключаємося.
Ну що ж, камради, знову був сигнал. Сигнал кольоровий. В общем, тиша мушка. Чорних сигналів до фіга й трошки. Я так поняв, тут по Першій світовій війні багато що є. Треба шукати. Кольорових дуже мало. Ну і ось був нарешті знову кольоровий сигнал. Я тільки хлопс і опа, щось є. Думав навіть зразу, що може якийсь царик, бо було так сімдесят чотири, сімдесят шість. Щось таке цікаве було. Проте, опа-на. От така штукенція. Комарі літають, але мене вже не кусають. Слава Богу. О, ну, значок. Що там? Марс, щось написано. А ну зараз. В общем, Советский Союз, польот на Марс, я так понял. Ось такий його значок. Ззаді я його трошки он бачу. Цепанув. Без застежки, без шпилючки. Ну, цікаво. Ну що ж, ходимо ми ще, шукаємо. Грибочки попадаються де-не-де, дружина поки що веде по знахідках. Ну що ж, не переключаємося, дивимося далі. Ну що ж, камради, закінчився мій невеличкий коп. Ну, верніше, не мій, а мій з дружиною похід в ліс по гриби. Е, ось що нам вдалося за сьогодні знайти. Ну, як завжди, знахідки дружини, грибочки. Я казав раніше, там білі гриби, ну, то трошки помилилися, то були синяки, як нас на них кажуть. Ну, вони так, ось маленький один з них. Зриваєш, він трошки синіє. Ну, на нас на них кажуть синяки. Ну, принаймні, як не як, а гарна знахідка. І отакі го яєшники. Ну, у нас також на них кажуть яєшники. Також здивовані, що вони взагалі були. Для цієї пори їх взагалі не повинно було бути вже. Проте вони є. Отакі знахідки моєї дружини. У мене все набагато гірше. Походив я, хоча я скажу і не думав, що я тут щось знайду. Більш-менш таке цінне. В основному, що мене, мені стало цікаво. <clears throat> Ну, шмурдяк, як звичайно, від тракторів запасні частини, осколки від мін, снарядів, гранат, такі гвоздики якісь допотопні від біс його знає чого.
Кусок напильника. Думав, що це якийсь огризок, бо зразу такий профіль, ніби як від якогось е- кортика чи від чого, але придивився, бачу, там насічки. Облом. Обломок, верніше, від напильника. Хтось заточував пилку і загубив. Ломав і загубив. Потім підковки, пів підкови на щастя, значить пів щастя буде. Або пів щастя великого, або одне маленьке щастя, ціла підкова. <laughs> Так, от відгуки. Це в нас, я так поняв, це вже друга, Друга світова війна. Німецькі гільзи. Це погано видно, але це вже йде Перша світова війна. І що мені стало цікаво. Я вже третій раз знаходжу отакий його обломок ножа. В цьому лісі, тільки я був... Це я зараз, ми з тої сторони зайшли, а я був он в тому краю. Тільки туди дуже-дуже далеко. І отакий його обломок ножа. Такий обломок ножа в цьому лісі я не знаходив, але два штуки таких знайшов в нашій Швейцарії. У мене в попередніх відео є там і точно такі ж самі обломки. Що воно таке? Хто знає, дайте знати. Підскажіть. Бо якось воно дуже дивно. Чи це військова атрибутика, чи це... Але те, що в різних місцях і одинакові, дуже дивно. Так, ну і по монетах. Буває навіть так, знайшов я монети все-таки. Ну, п'ятдесят копійок ходячки. Ну, коротше, нема тут нічого цінного. п'ятдесят копійок як п'ятдесят копійок. Одна копійка Миколи Другого. Не знаю, буде вам видно, не буде видно. Роздивився, розтер, протер, ну і треба, убієнна вона трошки, але вимочити, почистити, щось буде видно. Коротше, вона тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Ззаді орла трохи видно, трохи не видно. Ну також треба вимочувати. Ну, цінності, мені здається, тут ніякої... А, мухи в очі лізуть, комарі. Е, цінності такої сильної немає. Якби дев'ятсот сімнадцятий рік, там вона йде вже як раритет, то да, то вже ціна. Навіть якщо вона убієнна, її вимити, вичистити, щось за ним буде. Але то таке. І знахідка, отакий його значечок. Також цікавий, Марс, Ес Ес Ер. Ну, приємно. А найбільш приємніше те, що вдалося гарно відпочити. Ну що ж, всім гарних знахідок, гарної погоди, гарних сигналів під катушку. Фортунка своє відпрацьовує. Ну, молодчина, хороший апарат. Підписуємося, ставимо лайки, дизлайки, коментуємо. До наступних відео. Пока-пока.